Вихідні розпочалися з активності армії РФ у Чорному морі. Чотири крилаті ракети «Калібр» були запущені з акваторії. Дві з них знищено силами ППО, повідомили у прес-службі повітряних сил. В Енергоатомі заявили, що дві ракети прилетіли у небезпечній близості до південноукраїнської АЕС. Водночас на південному напрямку не стихають ворожі обстріли. Херсонську область за добу атакували 65 разів, сам Херсон – 13. Одна людина загинула, троє поранені. Внаслідок обстрілів пошкоджено будівлю Херсонського факультету Одеського університету МВС, а також приватні та багатоквартирні будинки, повідомили у міськраді.
В Одеській області з візитом побували надзвичайні і повноважні посли Чехії і Словенії в Україні. Гості зустрілись з керівництвом регіону та поспілкувались з журналістами.
Як посол я задоволений тим, як розвиваються відносини між Чеською Республікою та Україною. Основним напрямком зараз є допомога в постачанні зброї для Збройних сил України, гуманітарна допомога та забезпечення нормального життя українських біженців у Чехії.
Разом з міністром аграрної політики України Миколою Сольським гості відвідали порт Чорноморськ. Тут в цей час завантажували зерном балкер «Велсамітіс». 30 тисяч тонн української пшениці вже незабаром відправляться до Кенії в рамках ініціативи «Grain from Ukraine». Ця програма спрямована на забезпечення продовольчої безпеки країн Африки і реалізується за підтримки донорів, до числа яких, зокрема, увійшли Чехія і Словенія.
Slovenia on the 26th of November participated at the inauguration event, Grain for Ukraine, with donation of 1 million euro for grain that is leaving today to Africa, to Kenya.
Словенія ще 26 листопада взяла участь у відкритті цієї ініціативи Grain from Ukraine, зробивши свій внесок у розмірі 1 мільйону євро на зерно, яке відправляється нині до Африки у Кенію.
Чого вони тут сьогодні? Тому що цей корабель, який йде в Кенію, це в тому числі гроші словенського уряду і уряду Чехії. Крім того, хочу окремо відзначити, що також подякувати Великобританії, Норвегії, Бельгії, Нідерландії, Швейцарії, Італії, які теж мають відношення до цього корабля.
Це судно у програмі Grain from Ukraine вже п'яте. Його попередники відвезли 110 тисяч тонн української пшениці до Ефіопії і Сомалі, одних з найбільш продовольчо вразливих країн Африки.
The closure of the ports put that into doubt, threatening food security across the entirety of the world.
Закриття українських портів на початку війни поставило під загрозу продовольчу безпеку у всьому світі. Ми бачили, як ціни на продукти виросли на 30% порівняно з тими, що були до повномасштабного вторгнення.
We saw food prices increasing 30% higher in the next few days and hours, and it will provide support to more than 820,000 people In Kenya.
Завдяки судну «Велсамітіс», яке відправляється незабаром, продовольчу підтримку отримують понад 820 тисяч людей у Кенії.
Ініціатива Grain from Ukraine продовжує свою роботу. На брифінгу анонсували, що наступним у рамках програми українське продовольство отримає Ємен.
Повномасштабна війна в Україні триває вже рік. І головне питання, яке сьогодні задають собі люди в нашій країні та багатьох інших, коли вона нарешті закінчиться. Ми також шукали відповідь на це питання разом із експертом з локальних конфліктів Юрієм Христензеном.
Обычно конфликты такой интенсивности продолжаются от полугода до года. Опять же, стволы выходят из строя, двигатели танковые изнашиваются, люди устают. То есть, ну, существует какой-то предел, да, вести конфликт такой интенсивности. Вот. И обычно войны такого класса продолжаются 10 лет, плюс-минус там 1-2 года.
Проте експерт наполягає, що це не прогноз, а лише аналіз на основі досвіду інших воєн, в основному ХХ сторіччя. А в українській війні сьогодні, за його словами, починається новий другий етап, який суттєво відрізняється від першого, що розпочався 24 лютого минулого року.
Тогда была все-таки контрактная армия, сейчас это армия обученных мобилизованных, ну вот ядро. Тем, что будут меняться подходы, да, никто уже не будет складировать там большие склады в досягаемости тех же хаймарсов. Вот, то есть, ну, чем-то будет отличаться, но надо понимать, что сейчас мы видим начало другого этапа войны, который тоже может продолжиться от полугода до года.
На думку Юрія Христензена, терміни закінчення війни в Україні безпосередньо залежать від рішень колективного Заходу, а в нього зовсім інший погляд на те, чим має війна в Україні завершитися.
Опыт всех других войн показывал, что они, не вступая сами, они постепенно, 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 постепенно наращивают вот эти усилия для того, чтобы для агрессора увеличить цену войны. Не вот разгромить сразу. Понимаете, вот для нас, для Украины, допустим, мы победой будем считать выход на границы 91 года, ну, предположим.
А чому нам, ну, Ну так.
Для западной коалиции это не победа. Да, когда рядом находится ядерная держава, которая мечтает, значит, воевать в Европе, это не победа.
Тобто перемога може бути досягнута лише тоді, коли зникне загроза, що виходить від Росії, причому не лише найближчим часом, а й на довгі роки.
Сейчас называют там цифры от 300 до 400 тысяч российских военнослужащих, которые находятся на территории Украины. Вместе там с вооружением, со всем, со всем хозяйством. Вот если сегодня, да, вот выдавить эти 300 тысяч за границу Украины, Украина остановится, пожмет руки, скажет: вот замечательно, какие мы молодцы, мы свою задачу выполнили. Они никуда не денутся. Они, вот этот реваншизм останется, все, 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 все останется.
Тобто загроза повторного удару залишиться. А треба зробити таким чином, щоб якось якісь події в Росії відгукнулися на те, що хоче Запад.
Повну версію бесіди з експертом з локальних конфліктів дивіться у підсумковій програмі «Про головне» у неділю та на нашому YouTube-каналі.
На побутовому рівні всім іноді доводиться мати справу з різними вимірювальними приладами – електролічильниками, водомірами, вагами. Перевіркою цих приладів, у тому числі й на місці експлуатації, займається підприємство «Одеса Стандарт Метрологія».
В даній лабораторії, де ми знаходимося, проводиться повірка побутових лічильників води на цій еталонній установці. Сравнюється оце, допустим, 50 літрів і скільки показав лічильник. Вони повинні бути соізмірімі з певною похибкою.
Окремим напрямком є діагностика медичного обладнання. Тут, у лабораторії метрологічного забезпечення вимірювань часу та частоти, калібрують та повіряють кардіографи, дефібрилятори, апарати гемодіалізу, тонометри, термометри, монітори пацієнтів та пульсоксиметри. Що ми, власне, бачимо щодо цього пульсоксиметру? Які дані вже наразі ви бачите?
Дані відповідають вимогам. Допустиме значення плюс-мінус 2%. Пульсоксиметр працездатний.
Фахівці установи акцентують, перевірка вимірювальних приладів у повсякденному житті громадян є вкрай важливою. Наприклад, це стосується медичного обладнання, де від точності показників безпосередньо залежить встановлення правильного діагнозу та призначення подальшого лікування.
Неповірений пульсоксиметр може показувати невірний вміст кисню в крові пацієнта, а неповірений тонометр може при фактичному підвищеному тиску показувати нормальний. Неповірений апарат, аналізатор крові може давати викривлені діагностичні показники, а в разі застосування для очищення крові апаратів гемодіалізу, які не пройшли повірку, це може відбуватися з мінімальним ефектом для пацієнта.
Тут встановлені високоточні ваги, де калібрують медичні та харчові дозатори. А в цьому залі повіряють ваги різних типів – паливороздавальні колонки, метроштоки, рулетки та багато інших засобів вимірювальної техніки, які, зокрема, використовуються у будівництві.
Ну, а це установка автокаліматична, вона застосовується на цьому робочому місці, і на цій установці здійснюється повірка засобів вимірювальної техніки, які застосовуються, в будівництві, наприклад, будівництві доріг. Це повірка нівелірів, теодолітів і інших засобів вимірювання.
У лабораторії пояснюють, різні сфери діяльності людини задіюють сотні різних приладів. Їхня коректна робота – запорука того, що роботу буде виконано якісно, пацієнт зможе отримати необхідну медичну допомогу, а платнику комуналки не доведеться переплачувати за використане світло чи воду.
Жоден прилад не зафіксував челябінський метеорит, який вибухнув над Уралом у лютому 2013 року. Хоча на Землю падає чимало астероїдів, досі цей випадок залишається єдиним, коли болід вибухнув над густонаселеною місцевістю, розповідає одеський астроном Михайло Рябов.
Событие произошло в 9 часов 20 минут утра, когда много уже людей были на работе, многомиллионный город, над миллионным городом вот произошло это явление. То есть астероид размером примерно 18 метров взорвался на высоте примерно 30 километров.
З цієї космічної події минуло вже 10 років. Тоді від вибуху пройшла потужна ударна хвиля. В будинках повибивало шибки, а метеорит пролетів далі і впав в озеро.
Он летел под очень таким низким углом к горизонту, что позволило видеть все фазы, что с ним происходило, но, с другой стороны, он не провел таким существенным разрушением. Надо отметить, при всем том, что астероид достаточно небольшой, ударная волна дважды обошла земной шар, наблюдались различные там сияния в атмосфере, то есть эффект был очень такой значительный.
Ця подія змусила земних вчених переглянути розуміння астероїдної небезпеки.
Если раньше считали, что опасностью для Земли являются вот эти астероиды размером порядка Тунгусского метеорита, это порядка 100 метров, то оказывается, что астероид, или еще называют его и болидом, размером всего 18 метров способен произвести колоссальное разрушение.
Проблема, зазначає Михайло Рябов, у тому, що жодні системи спостереження не помітили астероїд заздалегідь. Подібна слабкість, згідно з поясненнями військових, характерна і для нинішніх систем ППО.
Он небольшой и летел достаточно низко, вот как мы говорим сегодня, когда ПВО не замечает объекты, летящие низко над землей, вот так же оказалось и в этом случае. Он летел низко над землей, системы ПВО не обнаружили летящий объект в атмосфере.
Астероїд починає проявляти себе при вході в атмосферу, проте помітити його одразу досить проблематично, каже вчений.
Начинает он светиться, он создает так называемый, это называется электрофонный болид, создает такие звуки, шипение, сопровождается происхождением. Но уже тогда, когда он уже находится на высоте порядка 30 километров. А до этого, пока он еще не нагрелся, пока он только вошел в атмосферу, его, а тем более за пределами атмосферы, возможности наблюдения очень ограничены.
Сьогодні проблема астероїдної небезпеки залишається актуальною.
Есть специальные службы, они существуют, Они анонсируют прилет к Земле различных объектов, даже сравнительно небольших, там 9 метров, 7 метров или уже больше, сотню метров. Но я считаю, что они существуют все-таки достаточно пока еще малом количестве, чтобы покрыть, как говорится, всю планету соответствующим контролем от таких пролета таких объектов.
Не так давно людство зробило перші фактичні кроки з відпрацювання механізмів планетарного захисту. Астероїд, який став об'єктом дослідження, за допомогою ракети вдалося збити з його траєкторії. Наразі астрономи продовжують працювати над забезпеченням захисту Землі від такого роду космічної небезпеки.
Тиждень, сповнений позитивних свят, добігає кінця. В ці дні одесити зізнавалися у коханні і одружувались, робили добрі справи і дарували книжки. Відбулася іще одна визначна щорічна подія, яка зібрала поціновувачів літератури і романтики – Велика Бібліоніч в Одеській науковій бібліотеці. Цього року головна мета заходу – підтримати українських військових, розповідає директорка бібліотеки.
Сьогоднішня програма розпочалася з зустрічі в військовому шпиталі, коли ми, бібліотекарі і наші друзі, партнери, письменники, актори допомогли нам зробити невеличке свято для наших захисників, які нині перебувають на реабілітації. І знаємо, що кожен громадянин України, кожен свідомий громадянин може підтримати рух на захист своєї держави, територіальної цілісності, говорити про цінності, які ми обороняємо.
До заходу в бібліотеці організували ряд локацій. Ця присвячена об'єктам культурної спадщини, які були пошкоджені або зруйновані під час війни.
Тут представлені лише деякі приклади об'єктів культурної спадщини. Це пам'ятки архітектури, це музеї, бібліотеки, це історичні об'єкти культурної спадщини, але їх набагато-набагато більше. І вони потребують нашої підтримки, нашої участі вже сьогодні.
Місяць тому таких об'єктів нарахували понад 1200. На жаль, з кожним днем їх стає все більше. Підтримати таку ініціативу можна, відсканувавши QR-код на сайті Мінкульту України та надіславши донат.
Наша сьогодні місія – зберегти залишки, переглянути державний реєстр і робити вчинки, не лише отримувати інформацію, не лише писати про неї, про ці негаразди, але витримати, знайти можливості і будувати наше нове майбутнє, зробити все можливе для подальшого збереження об'єктів культурної спадщини, подальшого розвитку української культури.
Щорічно 14 лютого відзначають не тільки День закоханих, а ще й Міжнародний день дарування книжок. Недарма ці два свята святкують в один день, бо любов до читання єднає, розповідають співробітники бібліотеки. Так, в рамках бібліоночі було проведено акцію «Подаруй бібліотеці книгу», до участі якої долучилися жителі міста, видавці та письменники.
Подарувати нам книжку – це значить увійти в історію формування фонду найстарішої публічної книгозбірні країни. Тому для нас це зазвичай дуже приємні і радісні хвилини. Всім приємно отримувати подарунки, а ми, отримуючи подарунки від наших друзів, удоступнюємо ці книжки для ще більшого читацького загалу.
Бібліоніч вражає різноманіттям заходів. Відвідувачі бібліотеки мали змогу і послухати живу музику, і придбати мистецькі вироби ручної роботи на благодійному ярмарку, і взяти участь у лотереї.
У нас проходить благодійна акція. Ми збираємо кошти на ЗСУ. Людина приходить, може вибрати квиток, і там є олівець, книжка або якась послуга бібліотеки. Наприклад, це сертифікат на сканування 5 сторінок любого тексту, любого документу, або екскурсія по бібліотеці у різних відділах, або відділ мистецтв, або відділ музею, або взагалі бібліотекою.
Сертифікат на бібліотечну послугу. Екскурсія у відділі довідково-інформаційного відділу.
Також в рамках заходу кожен бажаючий зміг отримати власний портрет за донат для ЗСУ. Майстриня розповідає, що за невеликий проміжок часу вона встигла зробити вже 3 портрети.
Ми взагалі нещодавно почали, тому зараз ось третя людина. До цього були жива натура, а зараз по фото. Ну, поки що. Залежить зазвичай від обставин і характеру натури. Бо якщо риси виразні, їх легко перехопити. Від 5 до 15 хвилин зазвичай.
До бібліотеки завітали і поліцейські. Разом з іншими одеситами вони робили незвичні закладки для книжок. Їх особливість в тому, що зроблені вони у формі серця, до свята всіх закоханих та зі світловідбиваючого матеріалу.
І щоб люди були помітні на дорозі в темну пору доби, ми ось таким чином вирішили їх долучити до цього, тому що в нас дуже велика проблема, дуже багато ДТП з людьми. Вони, на жаль, не користуються світловідбивними елементами, але сподіваюся, що в подальшому ми дуже багато заходів проводимо, і люди все ж таки долучаться до того, що будуть носити світловідбивні елементи постійно, не лише вночі, але й вдень, бо це дуже круто бути в безпеці.
Любов можна проявити різними способами. Саме їх відобразили фотографи-переселенці на фотознімках, які були представлені на вернісажі «Бібліоночі».
Посмотрите, например, вот эта пара птичек, которые кормят друг друга, они в виде сердечка. Ну, посмотрите, это же просто По случаю сегодняшнего Дня влюбленных. Вот в живой природе есть такие события. Или вот посмотрите, вот этот котеночек, которого кошка обняла, держит. Или, например, ну, здесь очень к природе хорошее. Вот мне нравится вот этот флаг, а на вершине голубь. Это вот девушка Ирина, она его прямо сфотографировала в Дюковском парке. Мы были на пленэре.
Бібліоніч вмістила в собі багато інших цікавих заходів, які також були спрямовані на підтримку ЗСУ.